Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. У відео побачите все для ванної кімнати, новинки та акції. Дуже дякую за ваші відгуки, за ваші вподобайки, приємного перегляду. Відро господарське з малюнком, ціна шістдесят дев'ять. Пластиковий дозатор для рідкого мила з відділенням для губки сто сорок, ось такий скляний шістдесят чотири, пластиковий сорок дев'ять коричневий, такий варіант сто двадцять дев'ять, пластик та бамбук. Це новинка пластикова сто двадцять дев'ять. Аксесуари для ванної кімнати п'ять предметів двісті сімдесят дев'ять. Є ще ось такий набір за сто сімдесят дев'ять, білий та сірий, чотири предмети. Органайзери на п'ять відділень, білий та чорний, сто сорок дев'ять, бамбукові перегородки. Кошечок пластиковий для зберігання тридцять чотири. Новинка пластикова коробка для сміттєвих пакетів двадцять дев'ять. тридцять дев'ять мильничка пластикова з кришкою. Прищепки велика упаковка шістдесят дев'ять, тридцять штук. Така упаковочка лапки, ціна вісімдесят вісім за дванадцять штук. Гачок настінний металевий двадцять дві гривні, двадцять сім гривень набір тримачів, пластикових три штуки упаковка. Трос для білизни вісімдесят вісім п'ятиметровий. Губка для миття пляшок тридцять чотири. Сітка металева для раковини тридцять дев'ять. Щітка пластикова господарська дев'ятнадцять. Прищепки та мотузка. Набір сімдесят сім гривень. Кошик для зберігання пластиковий п'ятдесят дев'ять, рожевий вісімдесят вісім гривень. Є ще ось такий за шістдесят дев'ять. Тримач для рушників самоклеючий сто вісімдесят дев'ять металевий. Органайзер пластиковий має декілька відділень сто шістдесят дев'ять. А це новинка, органайзер пластиковий на три відділення. Ось так закривається. І ось такий золотистий декор іде ще зверху. Килимок для дому сто сорок дев'ять. Однотонний дев'яносто дев'ять, є коричневий, світло-коричневий та сірий. шістдесят на дев'яносто. Килимок для ванної кімнати силіконовий дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять ось такий. Це новинка, набір із трьох килимків для ванної кімнати, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Поліестер та гума, водовідштовхуючі. дев'яносто дев'ять однотонний, шістдесят на дев'яносто. Два килимки двісті дев'яносто дев'ять. сто сорок дев'ять ось такий варіант у двох відтінках. Круглий, м'якенький. Ціна триста сорок дев'ять.
Далі ось такі килимки, один довший, інший коротший. Гарно виглядають, стильно, ціна двісті дев'яносто дев'ять. сорок на шістдесят та сорок на сто двадцять. Силіконовий килимок для ванної кімнати, однотонний, ціна дев'яносто дев'ять. Набір килимків, дві штуки, упаковка двісті сорок дев'ять. вісімдесят на сорок вісім та сорок вісім на сорок вісім. Тканинний п'ятдесят на вісімдесят, ціна зі знижкою сімдесят сім гривень. Поличка металева, можна використовувати для ванної кімнати або для кухні, ціна двісті дев'ятнадцять. Ось така сто сорок дев'ять кутова, сто сімдесят дев'ять чорна металева прямокутна, біла сто дев'яносто дев'ять, є ще чорна така. Сітки для раковини сімнадцять одноразові клейкі, десять штук упаковка, гачки дитячі двадцять чотири три штуки. Тримач пластиковий для косметичних засобів дев'яносто дев'ять, органайзер п'ятдесят п'ять, ось такий дев'яносто дев'ять на три відділення. Коробочка пластикова тридцять дев'ять, лійка для душу водозберігаюча дев'яносто дев'ять, штора клійончаста для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят, сто вісімдесят на два, сто сімдесят дев'ять. Серветка для миття посуду двадцять дві, кошик для прищепок тридцять дев'ять, комод пластиковий на три ящика сто двадцять дев'ять, серветки універсальні двадцять п'ять, віскозні десять штук упаковка сорок дев'ять, кухонні губки п'ять штук чорні тридцять дві гривні, шкребки два делікатні, три жорсткі, ціна тридцять п'ять гривень. Фрекен Бок, губки хвилясті сорок три за п'ять штук, пористі дві штуки упаковка тридцять сім, кошик для білизни п'ятсот сорок дев'ять. Швабра для миття підлоги з розпилювачем двісті двадцять дев'ять. Фрекен Бок, насадка для плоскої швабри сто шістдесят гривень. Ось така ще є шістдесят чотири сорок п'ять сантиметрів. Такий варіант тридцять дев'ять сорок сантиметрів. Ця також на сорок сантиметрів шістдесят чотири. Швабра для миття підлоги чорна, плоска триста дев'яносто дев'ять. З розпилювачем води двісті сорок дев'ять, плоска двісті дев'яносто дев'ять.
Також ще є з одинарним віджимом, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Етажерка для взуття на три полиці сто шістдесят дев'ять, вміщає до шести пар взуття. Совок пластиковий із середньою ручкою, ціна сорок чотири гривні. Щітка для миття вікон з водозгоном шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять коштує скрибок, спрей для миття вікон. Кошик пластиковий десятилітровий для паперового сміття п'ятдесят п'ять, вісімдесят вісім відро восьмилітрове, сорок чотири тримач для туалетного паперу, триста дев'яносто дев'ять душ туристичний портативний. Серветки універсальні тридцять штук, упаковка сімдесят чотири. Ось такі ще є за п'ятдесят п'ять, також тридцять штук. Фрекенбок дванадцять штук, двадцять на тридцять, сто вісімдесят дев'ять, мікрофібра. Сімейна упаковка Фрекенбок вісім штук, сто двадцять вісім. Для скла та дзеркал мікрофібра шістдесят вісім гривень. Таз пластиковий вісімдесят чотири гривні. Відро господарське сто сорок гривень. Совок та мітла набір для прибирання сто двадцять дев'ять. Є синій та рожевий за сто сімдесят дев'ять такий варіант та сто сорок дев'ять. Мітла пластикова для прибирання, довга ручка сто шістдесят дев'ять, сто двадцять сантиметрів. сто п'ятдесят дев'ять швабра плоска з віджимом. Кошик сто дев'ять, більший сто дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий з кришкою двісті дев'яносто дев'ять. Бокс двісті дев'яносто дев'ять, двадцятип'ятилітрове пластикове відро з віджимом сто шістдесят дев'ять. Плоска швабра та відро з віджимом, ціна чотириста сорок дев'ять. Кошик для білизни чотириста сорок дев'ять, тридцятип'ятилітровий. Аксесуари для ванної кімнати шість предметів, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Мильничка, дозатор, склянка, тримач для зубних щіток, щітка туалетна та відро для сміття. Кошики пластикові дев'яносто чотири та сто сорок дев'ять. Дякую, що дивитесь, вдалих покупок та гарного дня!